Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні тижневий влог, двадцять сьоме лютого. І тижневий влог виходить трошечки пізніше, тому що в мене не записався звук, і я знімала його взагалі основну частину у понеділок, бо вихідні були не дуже сприятливі для цього. Тож я записую це відео зараз, ще раз повторно, і сподіваюся, що все ж таки звук записується і мені не прийдеться ще раз це перезаписувати. Тож починаємо. Я нарешті дов'язала ці штанцята. Бачите, вони ще трошки вологі. Я ще раз буду його брати, бо я прала не повністю. І з цією, <laughs> з цією роботою у мене взагалі дуже все цікаво. Це все буду прибирати, ще не прала. Хочу подивитися, як воно після прання сховається, а потім вже підріжу. А, тож, дівчата, дивіться, мені ледь-ледь вистачило пряжі. Бачите, тут навіть ще трошечки більше трошки є рядність, тому що тут я намагалася пов'язати вільніше. І резиночку в'язала на більших спицях, ніж ось тут, тому що мені не вистачило буквально три сантиметри на капюшончик. І мені прийшлось це все розпускати, перев'язувати. Ну, я би перев'язувала все одно, я розказувала, що в мене тут доріжка була, я вставлю фото. Я не стала робити так, як у майстер-класі, вирішила, що я ж знаю, як зробити так, щоб не було доріжки. І десь тут все одно трошечки є, бо, коротше, суть в тому, що я перев'язала повністю штанці, повністю все це перев'язала, щоб дов'язати тут трошечки капюшончик, бо не вистачило зовсім трошки, і тут чотириста грам, дівчата. чотириста грам отієї пряжі, що ви, може, вставлю десь картинку, фото цієї пряжі, етикетку. Можливо, навіть у мене вона... О, у мене вона є. Ні, немає, немає. А, так, покажу вам етикетку, пряжу. чотириста грам – це дуже багато, я не <laughs> знаю, чому так багато. чотириста грам мені вистачає на светр зазвичай, а у мене М розмір, але тут на маленький отакий від нуля до трьох, тут по сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів, тобто десь до, може, до чотирьох місяців. чотириста грам ледь-ледь мені вистачило, у мене залишилось лише оце. Це все, що залишилось, оце все чотириста грам. Тож, неочікувано, дуже так тяжко мені було перев'язувати вже, бо ще мені не вистачило перший раз пряжі. Я докупила ще двісті грам, бо я така наївна, я думала, що мені двісті грам пряжі вистачить на комбінезончик.
Не вистачило, ледь вистачило чотирьохсот. Тож майте на увазі, дівчата, якщо будете в'язати, краще з запасом беріть, бо воно здається маленьке, а витрата дуже велика. Ось я пришила одну пуговку, бо я подумала, що, можливо, ці пуговки вони будуть не дуже в пранні. Вирішила ось таким кольором пришивати, бо, по-перше, у мене вже немає цього кольору, по-друге, мені здається, так буде цікавіше. Тож я виперу його і подивлюся, як себе поведуть ці пуговки. Якщо ні, то на вихідних я була у магазині і купила ще з кокосу схожого дизайну пуговки. Ці мені подобаються якось більше, але якщо ці будуть себе погано вести, то можна замінити на ті. Десь я тут вам ставлю фото, відео, як я їх там висипаю, покажу, як вони виглядають. Ну, теж непогані. Коротше, одна поки пришита, один гудзик пришитий. Я потім виперу, подивлюсь і вже вирішу. І остаточно, можливо, вам скину фото, або покажу у спільноті, або в інстаграмі, як це буде виглядати вже коли буду дарувати. Тож, ось таким чином у мене вийшов такий комбінезончик. Син сказав, що дуже-дуже класно, йому сподобалось. Це не мені, це на подарунок цей комбінезончик, але син його побачив і так: мама, що це за... <laughs> на кого ти це в'яжеш? Я сказала, що на подарунок. І він сказав, що дуже круто, йому дуже сподобалось, він так дуже розглядав, прям розкладав. Цікаво було йому, як це все виглядає. Тож, ось такий маленький комбінезончик у мене є. І нарешті, я останній раз, мабуть, показую вам цей плед. Тому що я його нарешті закінчила, але ще не сховала кінчики, не, не заховала, тому що ще буду, ну, буду ще в пралку його закидати. І ось так виглядає він. Зараз я його розкрию, він дуже великий, його ще потрібно буде блокувати. Ось це лицьова сторона. Зараз він виглядає вам таким синім-синім, він насправді синьо-зелений. Такої морської хвилі. Дуже класний. Це а, я підпишу, що це за пряжа. Я брала у Wool Expert. Анечка, привіт, якщо ти мене дивишся. Дуже класно, просто супер-пупер. У мене ще залишилось, я сподіваюся, вистачить на плаття. Ось таким чином, оце виворотня сторона. Це я в'язала на машині, потім набирала петлі і в'язала по колу. Дуже довго я в'язала, я така була наївна, думала, що мені годин п'ять, спиці чотири я планувала використовувати. Думала, годин п'ять я все це зв'яжу, я дві неділі потрошку в'язала, бо дійсно дуже-дуже складно в'язати спиці три з половиною. Починала взагалі три двадцять п'ять, потім перейшла на три з половиною. І дуже-дуже-дуже важко, бо по колу більше восьмисот петель, тобто, щоб пров'язати сантиметр, треба десь чотири-чотири з половиною тисячі петель. <laughs> Я порахувала, Тут близько десяти сантиметрів, ну я планувала десять, трошки менше, бо вже око сіпається, я вирішила не продовжувати і закрити, бо декілька сантиметрів на дев'яносто, на дев'яносто, якщо буде плед, а ну, трошки менше, нічого страшного. Тож, я порахувала, що один сантиметр – це більше чотирьох, десь чотири-чотири з половиною тисячі, тисячі петель. І ось мені, якщо десять сантиметрів в'язати на дев'яносто, дев'яносто – це майже светр по колу, тобто тут сорок сантиметрів це десь пів светри, щоб обв'язати на три з половиною. У мене щільне в'язання, тобто, можливо, якщо ви в'яжете так щільно, то вам знадобились би спиці менші, ніж мені. Тож, доволі щільне полотно, доволі тонкі спиці. Ось так це виглядає. Вже буду завершувати з цим пледом, бо дуже довго вам розказую. Коротше, це пів светра обв'язати ось таким <laughs> чином цей плед. Далі.
Ще маленьке включення, дівчатка, нагадую вам, що я з наступної, наступного тижня, десь другого чи третього березня, вже починається старт, в, буду додавати в групу для в'язання ось цього светрика мого. В попередніх відео я показувала, як він виглядає. Тож продовжую на, ще набирати, ще буду додавати дівчат, хто захоче, але вже з суботи ми стартуємо і почнемо потрошку вже в'язати зразки, підбирати матеріали, тобто, ой, дівчата, додавайтесь, якщо хочете, всі умови в попередньому відео, в попередньому влозі, заходьте, там є тайм-код, ви можете подивитись всі умови, або у мене в інстаграмі. Інстаграм буде вказаний внизу під відео, під кожним відео я я ставлю свій інстаграм, і ви можете зайти і подивитись у мене умови, або запитати в особисті і доєднатися до в'язання ось такого светрика, спільне в'язання.
Ось така нова ідея. Буду теж підзйом десь вставляти вам кусочки, шматочки відео, бо я знімала трошки краще було з освітленням. Я знімала вчора і просто без звуку це все буде, але я буду вам розказувати, і десь тут буде ще шматочок вчорашнього, можливо, щось буду підставляти, якщо буде краще видно. Тож, ось такий у мене зразочок, можливо, буде горизонтально чи вертикально. Тобто, або так буду в'язати топ, або буду в'язати з боку до боку, ну, від бокового шву до бокового шву. Не знаю, що як краще. Що ви скажете, можливо, у вас є ідеї, як краще. Ще я дійшла до того рівня, коли я замовляю пряжу, а потім забуваю, що я її замовила.
Тож я замов... хотіла собі отаку пряжу шнурочком, замовила її і забула, що я замовила. І вона такого молочного кольору. Зараз, ну, трошки вона світліша, але не придається. А це прям білий-білий. І я замовила ще раз. Різний склад, але сама ниточка однакова. Тут у мене триста двадцять метрів, сорок шовк, шістдесят бавовна, а тут дев'яносто меринос і десять шовк. І чотириста метрів, ну, тобто плюс-мінус. І я тепер маю дві, ну, цієї мені б не вистачило на светра. І я купила ще оцю, але я забула про цю, я просто купила на светр пів кіло. Це буду в'язати в три ниточки светра. Тут я додавала оцю ниточку, але я, скоріш за все, додавати буду цю, бо ця краще пасує, і вона така сама, плюс-мінус, і плюс тут п'ятдесят бавовна, п'ятдесят меринос, і меринос десять відсотків шовку більше сюди буде пасувати. І ось так. А тут мені точно вистачить на будь-який светр. Я думаю, в три ниточки я буду в'язати. Це буде виглядати приблизно ось таким чином. Тобто, раз, два, три ниточки. Зараз ось так. Три ниточки десь ось таким чином будуть виглядати. Ось така товщина ниточки. Буде дуже класний. Тобто бавовна плюс шовк. Буде класний светрик, легенький, я думаю, ажурний на весну, літо холодне. Класний. Ну, тобто я не жалкую, що я замовила дублікат, <laughs> ну, схожої ниточки, але, як виявляється, з різним складом. Бо коли я відкрила і побачила цю нитку, я думаю, боже, у мене ще така є. А виявилося, що не зовсім така, але, в принципі, в цілому це дивно, що я замовила однаково. Що я забула, що цю замовила. Тобто вже записувати десь <laughs> ось ця ниточка, я, я вам покажу, я закінчила з цієї ниточки светрик, але там був мікс із паєтка, з лелітками, із мохером. Я його декілька разів показувала, можливо, хто вже давно мене дивиться, ну давно, це декілька місяців, вже бачив цей светр і вже йому він набрид, але я ще раз покажу, що в мене вийшло, і розкажу, що там трапилось з ним, чому я його не показувала, хоча зв'язала його ще в січні. Тож, це мій светр, я довго на ньому не буду зупинятися, я тільки покажу його трошечки ще раз, він зараз більш синій, бо вже синє-синє небо і вже вечір, але тут лелітки, мохерчик. В попередніх відео там прям є навіть на головній сторінці самого відео, тобто як прев'юшечка відео, там є прям цей светр, можна зайти і подивитися, якщо вам цікаво. Просто розкажу, що я його дов'язала, але я не знаю, можливо, буду прив'язувати, бо я так розказувала, що мені підходить регланна лінія стандартна завжди, але я забула, що я її роблю подовженою, і ввечері в'язала і забула тут перестати робити прибавлення і занадто широкий. Ну, не то, що він занадто широкий, але мені е, трошечки здається, що не дуже комфортно. Я подивлюсь, що, можливо, я ще раз його одягну на свіжу голову, мені сподобається, але е, я б зробила трошки вужчий рукавчик. Подумаю ще, чи буду перев'язувати, бо трошки жаль перев'язувати все. Це, бо треба, я в'язала зверху, тобто <laughs> мені треба буде все знизу розпустити, і рукави розпустити, і тіло розпустити, і перев'язати. Хоча, може, не треба тіло. Ні, тут по колу ж в'яжеться, і тіло теж задіяно, тож мені треба буде все порозпускати, мабуть, тіло. Подумаю, чи варто, якщо буде завтра гарне освітлення, то я просто зазніму і в сторіс скину цей светрик на мені, а ви мені скажете, чи подобається вам, чи перев'язувати, чи як ви думаєте, чи ні. Але я ще вагаюсь. Тож, далі у мене ще ось такий підклад. Теж буду показувати підйом з вчорашніх відео без звуку. Ось така в мене зв'язалась сумочка. Десь зараз ставлю підйом про цю сумочку. Сьогодні двадцять перше лютого і ось така сумочка в мене вже завершена. Я вам показувала в попередньому відео тільки денце. Ще ми розмовляла на тему, що мені не подобається, що воно доволі м'яке, але в цілому зараз виглядає непогано. Ось я вам зараз покажу фактуру. Дивіться, як класно. Ну, прям дуже-дуже-дуже ця квіточка у мене. Дуже класно виглядає фактура. І що мені дуже сподобалось, так це, що ця сумка зв'язалась буквально. От у мене
Буквально було зв'язано один сантиметр і денце. І я зв'язала за піввечора всю сумочку дуже швидко. А це сталося тому, що мені натерли палець джинджер, і я прийшла в'язати сумочку. Ці ручки я заказувала з Алі, але мені не подобається, як вони дзвенчать, але ви цього не побачите, бо я записую поверх, бо в мене знову не працював мікрофон.
Тож, оце буде у мене такий підклад, він теж синьо-зеленого кольору, така морська хвиля, він ні вчора, ні сьогодні не передавався. Не знаю чому, можливо, в якийсь момент я зловлю потрібний колір. Він дуже класний, морська хвиля, прям супер красивий. Це буде підклад, буде, можливо, буде, ну, обов'язково буде на блискавці гаманець і два гаманця просто для телефону, ключів, і, можливо, я зроблю розділення на дві, на дві секції всередині сумки. Ще подумаю, чи потрібно мені це чи ні, тобто поки ще думаю і не шию. Але під цю сумку в мене виникла ідея, в мене ще залишилось багато, бо це я розпустила, мені не вистачило на пальто. Я в попередніх відео розказую, показую, що там я в'язала пальто років п'ять тому, мені не вистачило пряжі, я дуже довго думала, що з цим робити, чи докупити. Докупити не знайшла потрібного, і тому зараз я його розпустила. Це можливо, якщо вистачить у мене майстерності зробити собі шляпу, це буде шляпа, бо з м'якої такої з рафії я в'язала собі багато шляп і панами, і навіть е, в'язала біленьку панаму, можливо, десь тут ставлю від, ну, з пряжі в'язала панаму, але тут доволі таке м'якеньке полотно, можливо, я вставлю регілин, оцей регілін. Я вже включила собі трошки освітлення. По колу додам ще регілін, як китовий вус, потім прив'яжу тулію, да, і вставлю ще раз по колу цей китовий вус, і потім в поля ще вставлю, і, можливо, таким чином воно буде тримати форму. Це моя зараз загадка. Не знаю, подивимося, що вийде вже в наступних відео. Тут у мене якийсь прям бедлам, прям якесь швиденьке відео, бо я вже декілька разів намагалася зняти і не вийшло. Знову не передається трошечки, воно більш холодне. Це ось така тканинка, це буде у мене, можливо, я вам, <laughs> якщо вийде, то покажу, бо це вже друга спроба зв'язати, зшити собі класний органайзер для спиць, бо в мене багато спиць і багато волосіння на ці спиці. І мені треба це все зберігати десь в одному місці. І хочу там дуже багато всяких задумок у мене щодо цього органайзеру. І сподіваюся, що цей раз у мене все вийде. Ось такий в мене буде він. Це буде як зовнішня частина. І ось це, до речі, ні, зараз теж не продається, більш холодний відтінок насправді. Він як замша. Ось такий. Це буде всередині, він трошечки тягнеться, так, з ним працювати буде трошечки складніше, але, в принципі, я вже з таким працювала <laughs> останній раз, що мені здається, я вже впораюсь. Він трошечки тягнеться, і ось так трошки тягнеться. Я його буду, мабуть, ось так ставити, щоб трошечки підтягувались, коли будуть кармашки для спиць, щоб вони трошечки пружинили і так добре тримали спицю, щоб можна було їх, ну, трошечки вужчими зробити, але за рахунок цього розтяжіння вони будуть тримати спиці, бо я не хочу робити резиночки. Чомусь мені не сподобався цей варіант, а оці кармашки, прям вони виглядають дуже класно, на мій погляд, і вони більш зручні, бо я вже декілька разів пробувала різні варіанти, тренувалась, і мені здається, варіант з кармашками більше мені подобається. Тут такий трошки Але, дівчата, вже буду завершувати, мабуть, цей влог. Сьогодні він такий сумбурний трошки вийшов. Сподіваюся, що я зможу виправити це все тим, що я повставляю відео, які знімала до того. А ще скоро буде нове відео, цей, ця нова тема з старими моїми роботами. Там я забула показати, до речі, плюс-мінус такого кольору сумку. Вона в мене є в рілсах, в інстаграмі і в шоцах тут теж є. Сумку, яку я в'язала з рафії, теж спицями я в'язала з рафії, вона на фермуарі, і я її засняла, але забула додати попереднє відео, тож в мене ще буде одне відео зі старими роботами, де буде кілька сумок, які я або не зняла, або зняла і забула додати в попереднє відео. Тож скоро буде теж новеньке відео з моїми старими роботами, що я в'язала до ютуб. Тож чекаю на ваші коментарі, чекаю на те, що ви відгукнетесь на мої відео і напишіть мені, чи цікаво вам дивитись, чи не цікаво. І дякую вам за перегляд, дякую за ваші лайки. Ще раз я хотіла б нагадати, що в мене буде спільне, спільне в'язання за светром, бо я забула вам про це нагадати. Вже у суботу я планую починати додавати групу людей. Ми будемо в'язати павутинку з жемчу, з перлинками невеличкими. Я зараз тут поставлю відео трошечки про цей спільник, щоб ви подивилися, що саме ми будемо в'язати. Якщо ви хочете доєднатися, то можете приєднуватись і пов'яжемо разом у компанії. Цей спільник я організовую за невеличкий донат на потреби З С У. Всі подробиці будуть у мене в інстаграмі, або можете звертатись тут у коментарях, я відповім. Просто це будь-яка комфортна для вас сума, яку ви задоначуєте на фонд для З С У, той, для якого я в'яжу шкарпетки, я показую там в попередніх відео, які саме шкарпетки ми в'яжемо. Зараз ще знімаю майстер-клас на шкарпетки, теж для З С У, скоро він вийде. Там дівчатка в групі в мене трошки тестують моє, <laughs> мій опис. Тож скоро буде відео по таким шкарпеткам, які можна в'язати для З С У. Ми в'яжемо і купуємо пряжу, і якісь необхідні для хлопців речі, які вони замовляють, ліки там і так далі. І цим всім займається Маруся зігрій лапки котика, я вже розказувала в попередніх відео, і задонативши на баночку Марусі, ви мені показуєте скрин, що ви задонатили якусь суму, яка для вас комфортна, я вас додаю у це спільне в'язання павутинки, яку я зараз вам тут покажу. І вже буду з вами прощатися. Мирного вам неба, гарного вечора, до наступних зустрічей. Па-па!